Всім привіт! З вами компанія American Express, і сьогодні буде відео, яке ви так довго чекали. Ми розкажемо, як провести партію айфонів в бітку з США.
двісті мобільних телефонів у чотирьох валізах. В одеському аеропорту затримали чоловіка, який намагався нелегально ввезти в Україну дві сотні нових айфонів.
Пацан к успеху шел, не получилось, не фартануло.
Насправді ми сьогодні поговоримо про авто, які в першу чергу асоціюються з ринком США, і це не джети, це саме маслкари. Всі ми часто говоримо про німецьку трійку B M W M п'ять, Mercedes E шістдесят три та Audi R S шість. Але сьогодні справа буде не про них, сьогодні поговоримо про справжні маслкари Dodge Challenger, Chevrolet Camaro та Ford Mustang. Дані авто поділяються на дві категорії. Овечка в вовчій шкурі – це Ford EcoBoost два і три, а також є вовк в овечій шкурі, це Ford Mustang джі ті п'ятсот. І так, вриваємося в аукціон.
Взрываемся, взрываемся вообще.
Перша модель – це Dodge Challenger ес ікс ті. Мінімальний двигун у нього три і шість літрів. Вартує такий автомобіль на аукціоні в США в середньому п'ять тисяч триста доларів. Як ми можемо бачити на екрані, це рестайлінгова модель уже, вона зі зміненою панелью. Як на мене, рестайлінгова модель виглядає дуже круто, молодіжно і стильно. Так, і наступна версія ар ті, тут уже двигун п'ять і сім літра, і середня вартість на аукціоні його буде шість тисяч сімсот доларів. Наступна версія моя сама улюблена, до речі, також улюблений автомобіль Віна Дізеля.
The truth is, we can't hear you anyway.
Це ес ер ті, тут уже двигун шість і чотири літри і середня вартість на аукціоні одинадцять тисяч сто доларів. Далі йде сама найдорожча версія, це вже Hellcat, він зазвичай йде на розширеннях. Також Hellcat додатково комплектується кітом з чотирма драговими колесами та блоком управління, за допомогою якого можна підвищити потужність. Переходимо до наступного автомобіля, це Ford Mustang. Улюблений автомобіль українців, особливо на двигуні два і три, і з нього ми відразу і розпочнемо.
Улюблений автомобіль індусів. Кульбі кульбі.
Сука. Ось наші варіанти. Тут два і три EcoBoost і стартова ціна на нього починається з чотирьох тисяч дев'ятисот доларів. Переходимо до варіанта на двигуні ві шість три і сім літра. І що саме цікаве, дане авто на аукціоні буде коштувати дешевше, ніж два і три EcoBoost, і вихідна вартість в Україні буде приблизно така ж, як два і три. Далі йде варіант на двигуні п'ять літрів, це версія джі ті триста п'ятдесят. Він відрізняється зовнішнім виглядом і двигуном, тобто також вже більш цікава модель. Середня вартість на аукціоні його сім тисяч сімсот доларів. Далі самий настоящий Mustang, це вже п'ять і два літра, джі ті п'ятсот, і його вартість на аукціоні у нас складає дванадцять тисяч чотириста доларів. Наступний автомобіль у нас Chevrolet Camaro, версія ел ес, мінімальний двигун два літра, це саме такий малолітражний автомобіль серед американців. Його вартість на аукціоні складає п'ять тисяч сімсот доларів. Це непогано, врахуванням того, що двигун два літра, він стає по вартості як хороший Passat. Переходимо до наступної версії на двигуні три і шість літра. Він від попередньої версії відрізняється лише двигуном, тобто комплектація і зовнішній вигляд у них однаковий. По ціні похожа Е, Подібна логіка з два і три EcoBoost. Е, Версія три і шість коштує на вісімсот доларів дешевше, ніж двохлітрова. І нарешті переходимо до Camaro S S на двигуні шість і два літра. Взагалі це самий розповсюджений і самий доступний серед маслкарів автомобіль, і його ціна на аукціоні буде десять тисяч шістсот доларів. Ідеального вибору не існує, але компанія American Express підбере авто саме під твій характер. Всі авто обирають саме по дизайну, тому неважливо шість і два чи два і три EcoBoost, е, в цьому автомобілі ти точно будеш відчувати себе героєм форсажу. Також бонусний варіант для наших підписників – це Daewoo Lanos в комплектації S, це купе, трьохдверне, до речі, з двигуном один і шість на мануальній коробці передач. Такі автомобілі на аукціоні довго не затримуються. До аукціону залишилось один день, дві години, п'ятдесят дві хвилини. Телефонуй, якщо ти не тупий хуй.
Это класс. Эта фраза просто сама разрекламирует наш YouTube канал.
Так, я не успіваю на п'ятдесят сьомий автобус, тому всім пока.